Вітаємо, друзі! Наступне відео, де оглядаємо новинки з категорії чотири на чотири Off-Road. Та сьогодні говоримо про аксесуари, а саме буксирувальні троси. Новиночки в нас чотири, три варіанти з нейлону та один варіант з поліестеру. Три троси виготовлені з високоміцного нейлону, мають посилені захисні петлі, здатні амортизувати ривки при буксируванні та мають стійкість до вологи та ультрафіолету. Як ви можете побачити, відрізняються вони лише розмірами. Трос з артикулом шістдесят два шістсот сімдесят шість має ширину шістдесят міліметрів, довжину дев'ять метрів та максимальне навантаження до восьми тонн. Трос з артикулом шістдесят два шістсот сімдесят сім має ширину сімдесят п'ять міліметрів, довжину дев'ять метрів та максимальне навантаження одинадцять тонн. Третій трос з артикулом шістдесят два шістсот сімдесят вісім має ширину сто міліметрів, довжину дев'ять метрів та максимальне навантаження п'ятнадцять тонн. Четвертий варіант у нас з поліестеру, він мінімально розтягується, що дає підвищений контроль під час буксирування. Також поліестер витримує великі навантаження та має високу стійкість до стирання. Звичайно, посилені петлі у місцях максимального навантаження. Розміри: шістдесят міліметрів ширина, довжина дев'ять метрів та максимальне навантаження одинадцять тонн.